Ну, зовсім. Я служанка, я, я ти роботодатель мій, я роблю, я в тебе на роботі.
Вона лучше, да. М, Це, ну, по факту так, і що? При чому тут? Во-первых, я не хочу ніякі работу сталкивать с личным. Понимаешь, работа — це работа, даже.
Так вона ж сталкує.
Вот послушай, послушай.
А чого ти їй не сказав?
При чем тут, я сказав це в ефірі всем, і їй, і тобі, і всем остальным. Если тебе когда-то надоест, или ты скажешь, что я не могу, или меня что-то не устроит, я не хочу вот это связывать с личным, понимаешь? Даже если ты скажешь, я не хочу, уезжай в Недогарки, будешь приезжать, как ты приезжала, когда захочешь. Там, я не знаю, до мамы, чи куда хочешь. Я не хочу вот это соединять. Це одне, а це друге.
Ну, вона ж соєдинила.
Ну, хто, я не знаю, хто що соединяє, я тобі говорю, я сижу перед тобой и говорю.
Вона ж соєдинила.
А ты слышишь свое. Работа — це работа, общение — це общение.
Так вона, вона неправильно робить, а вона не, вона не одна матері.
Но она была в чем, она была в чем-то права, да, в манере подачи, потому что это личное, у вас личное. Просто она через вот это сводит личное. Через, через работу.
А зачем так робити?
Ну вот потому что у вас тут такая не, нелюбовь друг до друга. Вот поэтому она через работу тебя пытается вот так. Но по факту она была права.
І вона, вона сказала, я її унічтожу.
Ой, она сказала. И что дальше?
Вона сказала всім, вона сказала, я її, я її унічтожу.
Ну и ты скажи. Ну и ты скажи. И, и что дальше?
І, і то ж хай дума, не дай Бог, що зі мною, Юлька, ти винувата.
Да, да.
Ти винувата.
<laughs>
Не дай Бог, що зі мною.
Комедія, блядь.
От завелося.
Мені вообще нравится. Люди поругались і дальше нормально общаются. Вот для мене так. Я другого не понимаю.
Ну, я общатися з нею не хочу.
Ну, то ж ти бачиш, яка баран, бараниха вперта. Сама така на скандал.
Ні, я не хочу з нею общатися. Я сьогодні цілу ніч не спала.
Ой, та хоч не бреши. Хоч не бреши, щоб ти не спала цілу ніч, ти б валялась би без сил би отут. Оце як чоловік каже, я всю ніч, я не вірю.
А ти си, тобі, а тобі сказати, до скількох ти сидів? Тобі сказати, до скількох ти сидів?
Да скольки, а ти слідила, не спала.
Іде, де- я ж див, я, я взяла телефон, що-небудь, що-небудь.
Я в пол первого виключив трансляцію.
Трансляцію да.
А ти сидиш в TikTok, в Телеграмі сидиш.
І та, та, що я не, та при чому тут сиди?
Сидить, виглядує, пише, чого ти не спиш?
Кого я?
Не було такого?
Я тобі, я тобі не писала.
Не вчора, а раніше.
А раніше колись писала, да.
Ти, да, чого ти не спиш? Буду тобі дрочу сидю.
Да. М.
Отчитуватися буду, Надя.
Ой, Господи, блядь. Собі мовчки, дрочи, а мені, мені це на, а мені на що це знати?
Ну так а чого ти питаєш, що я не сплю? А чого ти питаєш, що...
А мені на що це знати?
А, а чого ти питаєш, що я не сплю?
На що це мені знати? Мені це не, мені не, ну просто чути.
А чого ти тоді питаєш, що я не сплю?
А це було, це в Києві було. В Києві, в Києві, в Києві, в Києві.
Не знаю, не, не в Києві. Не в... Тут теж писала.
У Києві це було.
Угу.
Це в Києві було. А вчора сиділа, дивилася то те, то те, то те.
Питає, любопытно, що я не сплю в два часа ночи?
Ой, Боже мій. О- очей не зомкнула. О, ну, ну грами, на грам не заснула.
Ой, та я не верю даже... Ой, да не бреши. Та не бреши, ти спиш і добряче спиш.
Да. <laughs>
Ти спиш добряче, я бачив, як ти спиш там, в, там, в Києві, ти так спиш, що тебе хер розбудиш.
Я сплю дуже чутко. Я дуже чутко сплю.
Угу. Угу. Мам, вона спить хорошо?
Ну, вона ж у мене тепер не спить.
А раніше?
Ну, як хорошо, теж просипалася, як я, ногами туди-сюди на, на оці, каже, ноги крутять.
Ну, спить хорошо, там в Києві спала хорошо?
Я дуже чутко. Я, я дуже чутко сплю.
Та так собі.
Я дуже чутко сплю.
Я бачив, як спала, дрихла і...
Самвел, колись вдома у нас ще були дерев'яні двері, не желізні.
М, Мама, ти сама казала, руку на мене положе.
А, ну так да, ну що ж тепер? Сонна, ну а як же? Ми ж на одній кроваті спали. І близько, подушки рядом,
І
Надя, <laughs> слухай.
усе рядом, конечно. Повернулася чи поклала руку чи ногу.
були дерев'яні двері в нас ще, столик ще живий був. Це я встала так тихенько, гля, було два часа ночі. Я чула, що хтось підійшов до дверей і стоїть біля дверей хече. Я злякалася до такої степені. Я розбудила Толіка, кажу: "Толь, хто стоїть?"
Мгм.
Коли чую, отак пішло до сусідів і почало стукати. І почало стукати і до батюшки. Ні, стукав завжди до, до Клари, до Клари зразу стукав, батюшка.
До якого батюшки? Тебе батюшка в під'їзді?
А він жив, він зараз купив, він жив.
А.
А тоді де чую вже до батюшки в квартиру, і батюшка відкрив. Ну, я, я вже не виходила, потім уже утром батюшка сказав, що там якийсь, якийсь парень та заблудився та питав, як його, де, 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 де сісти, де машину знайти, щоб доїхати у Кременчуг у два часа ночі.
І що?
І я почула, я почула, що, що він, що він ішов у під'їзді, підійшов до, наш, до дверей, він не стукав, він просто стояв біля дверей. Тоді пішов так напроти до Клари Олексіївни, і тоді до батюшки почав у батюшки стукати він. Я, я дуже чутко сплю, дуже чутко, дуже.
Угу. Угу. Глаз не сомкнула, прям сиділа.
Не сомкнула себе.
Брехлива. Ой, та не вірю, хоч ти крест целуй.
Не, та ну як хочеш, не хочеш.
Хоть крест целуй, бреше лице і все.
Я вчора прийшла до Олексіївни, десь було минут п'ятнадцять-двадцять дванадцять.
Якої Олексіївни? А.
Боже, от я балакала з Олексіївною, от Василівною минут двадцять дванадцятого я прийшла додому.
І не спала.
Не спала, взагалі не спала.
До п'яти утра вообще не спала. Оце прийшла, ти така сильна.
Ото подивилася то, і я мертва, така що, а де я ляжу?
Я коли не сплю, я мертвий. Де ти мертва? Та спала ти, не бреши.
А де я?
Ну не бреши. Ну не бреши.
Я тобі кажу, що я не спала.
Ой, блядь, ой.
Я, я, мені, знаєш, як, мені, мені дуже, я,
Ти там, та ти дрихла, тобі ті коментарі, тобі то, що тобі насрать із своєї эйфелевой башни. Це ти тільки вид делаешь.
ну, якщо ти так думаєш, якщо ти так думаєш, то хай буде.
Я уверен в этом. За сколько лет тобі то, що пишуть, тобі дас- насрать. Ти, тем более, я уверен, що і не читала нічого.
Хай буде, ну, а на що читати? Воно все сказано, воно все сказано наяву.
Ну, то, а що ж ти не спала?
Що там?
Наяву все було сказано. А що я не так? Хорошо, що я не так сказав?
Ти все правильно сказав, ти молодець.
Ну, конечно, правильно.
Все ти правильно сказав, все хорошо.
Правильно сказав.
Ото правильно Ліда сказала, в голову нельзя брати, лучше в рот.
Ну, так отож.
Ото лучше.
Аби давали, да.
Да, питавали. Питавали.
Все правильно сказав, ты не профессиональная сиделка, что сразу была пришла и могла все делать, и все правильно, постепенно поймешь, научишься и по питанию подстроитесь, и все. Что не так? Я должна, Надю не трогайте, Надю не трогайте, Надюшеньку мою любиму не трогай.
Не, мене найбільше заїло, що квартиру, квартиру, інтернет, кота, кота содержать.
І що? Ну такі условия. Ніхто не содержить кота. Ну, я кажу, як є, ніхто не содержить. Ну, інтернет, що там, сто п'ятдесят гривень стоїть інтернет, що там?
Квартиру я тобі сто раз сказала.
Та не надо, я ж... При чому тут ти сказав?
Я буду платити, я буду платити.
Я сказав, що я буду оплачувати. Я і за питання казав. Ну, договорились, що ви опла... скидуєте, скидуйте, це ваші проблеми. Я предлагав своє. Нет, скидуйте, що хочете делать. Я їсти не буду більше, все. Конец. Щоб мені не казали. Нет, я не буду їсти.
Та як хочеш, що я тебе заставлю.
Не без камери, не з камери, не надо більше ліпити. Що потім винувати, що для мене ліпа пельмені, потім кормимо маму. Не надо. Все. Я нічого не скидуюсь, я нічого не буду їсти. До свидания. Їжте, готовте, що хочете.
Ще пельмені заберу туди і все, і, і вишвирну на мусорку.
Ну, що хочеш роби. Собакам накормив. Вишверни.
Просто жалко труда.
Ну і що, сама поїж.
Ні.
Ага.
Угу, сама поїж.
Сама поїси.
Боже, це скільки гадості в людини.
Ой.
Боже, щоб я оце така, щоб я оце була, було в мене скільки на людину зла.
Сьогодні нічого не їв. Я сьогодні ще нічого не їв.
Давай капусточки.
Нет, спасибо. Не надо, їжте самі. Свою капусту, свої пельмені їжте. З лівером, без лівера, біляши їжте, торти. Ну, Юля была права. Права в чем? Он, ну, ну, ти, ти ж вмієш?
Ну, факт. Чи ж, пожалуйста, не називай мені її ім'я, ну, пожалуйста.
А чего ти? А яка ти?
Ну, факт, ну права, ну ти знаєш, що права все.
Ну, була права. Була права. Була права, а що не так?
Ти думаєш, я так просто тобі не казала, і я така весела була, мені так було радосно все.
Мені, мені не важно, що, но когда я сказал, когда мы об этом поговорили, что сахар став другий. Значит, можно было контролировать питанием.
Правильно, звісно.
Правильно?
Ну так, як я почала приказувати, почала считати усе.
Ну так. Ну так надо было це изначально делать.
Так я ж вірила.
Що вірила? Вірила глюкометр тобі показатель. Вірила. Есть замки продаются на холодильник. Я могу поставить замок. Специальный замок на холодильник, если одевается. Есть такие замки, одеваются, застег.
Ото і не ми, і не мита, і не ухожена, і грязна.
Все мыто, все ухожено, все стирається, нічого страшного. Ну, не... За це я нічого не кажу.
Ще,
Ну, що сахар брехала, це саме страшне.
У нее же сосуды разрушаются от этого.
Мені на колюшки спати.
Не надо навколішки, надо цього не делать просто. Казать, як есть.
Так я вже тобі вже сто разів це просила.
А, це як я подивився.
Я б сказала все одно.
Ай, блядь, а чо не казала два місяця?
Я не можу, я вже не можу.
А чо не казала два місяця?
Я не можу, мені вже, понімаєш, в мене вже такий сміх, в мене вже сміх дурацький.
А ти чо, мама, не казала? А ти чо не казала, мам?
За що?
За сахар.
Кому?
Мені кому?
А, не казали, знаєш, Самвелка, в тебе то спектакль, то те не будем нерви тратить.
А. А. Нічого страшного. Пожаліли.
Прийде?
Угу, угу.
Прийде. Даже якщо люди писали, все одно ж ти глянеш.
Угу. Так я не дивився, бо я довіряв. Бо я не брешу, в отличие от некоторых.
Добре, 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 що в тебе такий є помощник, що все тебе настраює на путь істинний.
Да. А я, це не вона, це вона писала, писала неділі дві до того, як я подивився. А я потім прийшов, включив коментарі, бачу там, та то глюкометр, на, ну, думаю, дай я гляну.
На путь істинний.
Когда кричить, не дивись, не дивись.
Та піде, мене, мене земля підо мною пішла.
Чуєш, чуєш? Стій, стій. М. Бо надо казати, як є.
Ти думаєш, так мені легко.
Бо це іменно робота, це робота. Все остальне це общение, а це робота.
Ну, вичисли мене з зарплати.
Не надо вычислить, надо делать то, що надо.
Я ту тисячу принесу, дам Васильівні, і це буде оте, що я ошибку зробила.
Не надо мені ту тисячу. Угу.
Я вам віддам тисячу, я сьогодні принесу і віддам вам.
Не надо. не-
Кого? Кого?
Оту тисячу, що дав, я вам принесу і віддам тисячу.
Ой, сиди ради.
Я, я,
Зачем?
Та там ти три місяці брехала, там три тисячі надо.
тому що я зробила,
Зачем?
<laughs> Ти три місяці брехала.
На що вони? То твої, ти, ти що, не работаєш?
ну, ну, слідуючий не плати мені.
Ти все, що надо, ти делаєш. Що, що ти мені будеш їх нести? Якщо б пішла,
Вона комедію ламає, що не.
Мені не треба вказувати, а то так, ти получаєш тисячу доларів.
якщо б я була здорова, пішла до другого чоловіка, що б я віддавала?
Господи, би та жінка розковиряла, щоб знала, блядь, як.
І
М.
Теліпать язиком, отаке теліпать язиком на все.
квартира, тебе він... Дайте я хоч скажу, ви цілий день балакаєте.
Чуєш, Юлька зробить, Юлька така зробить, що, блядь, і виплати в Германії відмінять українцям, блядь, всі.
І квартира, каже, я буду платити. Тебе пригласили, за мною поухажувати, бо я плохо бачу, ході плохо, чую погано, куди мені на вулиці самій шляться. Я попробую ось ходити, тебе коли не буде, поїдеш що-небудь додому, чи на що тобі треба там зробити. Я візьму палочку, потихоньку піду в аптеку.
Я вже, я вже цілу, ти, от ти смієшся, я цілу ніч не спала.
Ой.
Я й сиділа так, і ходила.
Ой, господи, господи.
Ну, як хочеш, як хочеш, як хочеш. І я вже думаю, я одвезу, я од...
Оці маніпуляції, боже.
Ні, це не маніпуляція. Думаю, щоб не платив за квартиру, я одвезу Масіка, одвезу, попрошу Тараса Вікторовича, Оля буде ходить, Оля буде ходить, дивитися за ним.
Ой. Ой, як, як дурна. І до чого це? І до чого? Ну і к чому це? Одвезу Масіка.
Щоб, ну, щоб легше було, бо ти ж платиш за квартиру.
Щоб що? Ой, боже мой. І оці маніпуляції кончай. Ні, так я сьогодні соберусь уїду. Свято место пусто не буває.
Та ну як?
Не надо маніпулювати.
Та ну саме, ну скільки можна мене жувати?
Ну так а хто тебе трогає?
Ну скільки мене можна жувати?
Я тобі що кажу, що мені не нравиться, що ти не що, чого ти маніпуляції свої.
Ну скільки? Квартиру, квартиру, інтернет, кота сюди. Йоп твою мать, блядь, кота содержить самвел мені.
Ну так вона скаже, що я недогарки содержу. Дальше що?
Господи. На, на, ти, на ши, ти сидиш у їх на иждивении.
Ой.
Жах. Просто жах.
Ну, тут с вас двоих жах. С вас двоих жах.
Тут ти міг, вона почала, ти сво- свободно міг сказати. Юля, а тут, пожалуйста, помовч за квартиру і за все. Ти хазяїн.
Я так і сказав.
Ти не сказав у цьому, от іменно тут не сказав.
Що ти, блядь, рассказываешь?
Отут іменно ти в цьому не сказав.
А що я должен сказать? А що я должен был сказать?
Бо ти, ну, ти, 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 ти розпоряджаєшся, ти розпоряджаєшся.
Я сказав, що квартиру я оплачу, ми так договаривались. Як я не сказав? Ну, ну так а хто?
А вона, Самвел, ти пойми, Самвел, ти пойми, оцим всім вона унизила тебе, не мене, а тебе.
Ну так а хто?
Вона тобі, тобі, значить, похуй, мама, а вона, а Юля бачить, що мама не ухожена, мама грязна, мама неправильна.
Що це я грязна? Я кожен день мию.
Ну вона так сказала.
Слава
І що дальше?
І вона унизила тебе.
Богу, сама.
І чи- чим?
А оце цим, що ти не дивишся, а Юля бачить, що мам, навіть жінка там сказала: Юля, ти цим унизила Самвела, не Надю.
Цим ви унизили самі себе.
Я чим?
Ви самі себе.
А я чим?
Бабськими розборками, що ви не можете своє лічне е, виносити на публічне.
Я чим?
Що ви не можете, ви ніякої дипломатії.
Я? Я винесла на публічне.
Да, оце ж баби, понимаешь, баби.
Я винесла на публічне.
Да, публічно. Ви винесли на публічне.
Ну, і, ба- і каже, <laughs> ви мені дві однакові.
Ви винесли на публічне, ви є баби базарні.
Ну, бачиш. Угу.
Базарні баби, правильно, мама?
Що?
Що базарні баби.
Да.
От і все.
Дві баби, три ярмарка, а дві базар.
Я пішов. Їжте свою капусту, пельмені.
Цей базар не кончається. Це все время. Було, є і буде. Хто може судити?
Їжте свої пельмені, вареники з лівером. Торти варіть. Київський торт.
Курицю їж. Курицю їж, оту, що викинули.
Буду курицю Юлін, Ю, Юлі милой їсти.
Курицю їж.
Блядь, господи помилуй. Буду курицю їсти.
Їж.
А ви що хочете делайте. Все, счастливо оставаться.
Пока.
Заходь.
Да.
Повези мене завтра на озерку.
Да, да сейчас. два три девять такси.
Спасибо.
Пожалуйста. Повези мене на озерку. Стиць пиздиць. По-русски здрасте. Що на той озерки? За платтями, этими тряпками їздить. Картини всі покрали. Вот уже люди. Ой, господи. Белая черемуха весны, почему он не со мной? Белая черемуха, скажи. Блядь, господи. Чем? Сирена. Чего так вы?
Ужасно не люблю скандалы. Никогда никого не обсуждаю, чтоб вы написали, чтоб вы не думали. Никогда за глаза кого-то я с кем не обсуждаю. Никого. Всегда говорю, не несите мне сплетни, не сбрасывайте мне ссылки ни на какие видео, ни на какие э, скриншоты, никто что на меня сказал, ни в лично, ни в переписке, нигде. И люди це знають. Я даже блокирую за это. Ой, господи. Це, бачите, прижав, іду в сумки, прижав этот, ну, сумку, ключ прижав і відкрились, відкрився багажник. Сделала мене крайнього. Ой, в шоке. Я в шоке. Колі там ставлять балкон. Так хорошо буде з балконом, Сайгачок буде виходить на вулицю. Буде, ну як на вулицю, на балкон буде виходити. Тут хороша камера. Ой, я когда за Сайгачка думаю, ребята, все время плачу. Боже, який він хороший, як, як йому повезло, боже мой. Як мені повезло, що я його знайшов. Не знаю, такий кот. Такий благодарний, такий хороший. Не знаю. Сайгачок, конечно. И хорошую жизнь котячу прожив полноценную, и не стерилизованный остался, и в квартире, и есть у него и хлеб, и крыша над головой. И надо подлечиться, и надо все, что надо, буде ему. Люблю його очень. Вообще, такий кот настрадався. Він мені мене напоминає. Мені кажется, що не знаю, він як я. Сайгачок. Я всегда плачу, ребята, когда его вижу, плачу, просто плачу. Бачите, машина стоїть. Що вона взорвалась, чи що? Непонятно що. Чого вона там стоїть, та машина, непонятно, ребята. Не люблю скандалы, страшно, честно говоря, вообще. Я, я от них болею. Ну, это хорошо, что такой разговор состоялся. Что не надо просто придумывать. Работа есть работа, не хочу смешивать вот это вот рабочее с личным.
Я не люблю чувство, що я от кого-то завишу, щоб мені казали, що ой, я сейчас уїду или то. Їдьте, хто хоче, хто куди. Мене що-то не устраивало. Надя, Надя постійно каже: ти скажи, ти скажи, якщо я зберу, зараз уїду, ти скажи, ти скажи. Та скажу, як надо буде, Надя, що ти переживаєш? За мною не заржавіє, якщо надо буде. А казати, що мені делать, не надо. Когда надо, скажу. Опять я против правил поехал, ребята. Сюда нельзя поворачивать. А даже когда-то полиция, бачу, тут повернула. А я ж хуже. Чем я хуже той другой, белая черемуха весны?